На Житомирщині парафіяни не пустили до храму священника Московського патріархату. Сталося це у селі Ворсівка Малинського району. Напередодні релігійна громада села оголосила про перехід з Московського патріархату до помісної церкви. Після оголошення про перехід до села приїхав священник УПЦ МП зі своїми прихильниками і хотів зайти у церкву, аби відправити службу. Але місцеві мешканці заблокували вхід до церкви. Священнослужитель зі своїми прихильниками провели службу на вулиці біля храму. Місцеві мешканці встановили біля церкви добове чергування, бо бояться, що представники Московського патріархату можуть винести із храму ікони та інші цінності.
У нас пройшло 2 дні назад зібрання до перехід до української церкви. Ходимо. Слухайте, і він оце прийшов до нас, провокував отут. Церква опечатана, батюшка в лікарні. Сказали, прокурор не має права.